Ну ось, нарешті я на площі Тяньаньмень. Перевірка, фух, просто, ну окей, один раз ай ді, якби, е, тебе, хто ти такий, перевірили, а потім ще е, на другому етапі, я думала просто як е, при вході в метро перевірять, просвітять е, сумку і все. А ні, мій паспорт схопили і кудись понесли мене туди, але мене туди не пустили, сказали пер-, проходити перевірку сумки. А от, але швидко паспорт повернули. Тобто я не встигла е, перехвилюватися. Ну і, звісно, для чого це робиться, щоб не повторилась е, та е, Тяньаньмень, яка була, е, які там вісімдесяті роки, вісімдесят дев'ятий чи щось таке. От. Щоб ніхто нічого підозрілого або небезпечного не приніс. Отак от.